Доброго ранку, діти! Зараз у нас урок української мови. Сьогодні ми напишемо з вами діагностувальну роботу за темою дієслово. Візьміть окремий аркуш паперу, посередині вгорі напишіть 26 січня, мовна тема, дієслово. Поставте відео на паузу і зробіть відповідний запис. Діти, це буде тестова робота, тому переписувати все не треба. У першому завданні треба буде тільки вибрати правильну відповідь. От, наприклад, перше завдання. Допоможи губці Бобу визначити, на які питання відповідає дієслово. А. Хто що, Б. Який, яка, яке, В. Що робити, що зробити. Ви з нового рядка ставите цифру 1, і, бо це перше завдання, і вибираєте правильну відповідь. Якщо правильна відповідь А, то ви поряд пишете літеру А. Якщо правильна літера Б, то ставите літеру Б. Якщо правильна відповідь літера В, то ставите літеру В. І переписувати не треба. У вас так буде, наприклад, 1 А там чи 1 В. Ми схожі завдання вже з вами робили. Поставте відео на паузу і виконайте завдання. Наступне завдання. В новому рядку ставите цифру 2. Читаєте завдання. Допоможи губці Бобу позначити рядок слів, у якому записано дієслова. А. Небесний, водний, земляний. Б. Небо, земля, вода. В. Водити, лити, летіти. Подумайте і запишіть 2 і відповідну літеру. Наступний рядок 3. Крапка. Знову ж таки читаєте завдання. Допоможи губці Бобу позначити рядок слів, у якому записано близькі за значенням дієслова. А. Спостерігає, стежить, слідкує. Б. Спить, дрімає, береже. В. Береже, охороняє, спить. Поставте відео на паузу і виконайте завдання.
Новий рядок 4. А ось тут треба буде вже слова записати. Губка Боб не знає, яку дію можна виконувати такими предметами. Допоможи йому, добери дієслова. У цьому ж рядку ви пишете виделкою і через риску пишете, що роблять. М'ячем що роблять, ножицями що роблять і ручкою що роблять. Пригадайте, ми схожі завдання з вами виконували. Наприклад, лопатою що роблять? Копають. Отак ви пишете лопатою копають. Це як зразок. У вас є інші іменники, добираєте до них дієслова. Ставте відео на паузу і виконуйте завдання. І останнє завдання п'яте. Знову ж таки, в новому рядку ставите цифру 5 і читаєте завдання. Губка Боб був голодний і з'їв останнє слово в прислів'ї. Віднови прислів'я. Встав дієслово, протилежне за значенням до виділеного. Знову ж таки, ви речення записуєте. По одягу зустрічають, кома, по розуму тире і протилежне слово до слова зустрічають. Поставите крапку. Поставте відео на паузу і виконайте завдання. По закінченню виконаної роботи зробіть самооцінювання. Оцініть свої досягнення, тобто зафарбуйте відповідний кружечок. В новому рядочку посередині намалюйте 3 кружечки і зафарбуйте відповідний кружечок. Якщо вам було легко зеленим кольором, якщо виникали проблеми – жовтий колір, і якщо було важко, зафарбуйте кружечок червоним кольором. Бажаю успіхів! До нових зустрічей!